Всім привіт! Сьогодні я вам покажу речі з Temu, якими я реально користуюсь, які мені реально подобаються, які реально принесли мені користь, і які б я, мабуть, купила б вдруге. Якщо вам сподобається такий формат, то я зможу продовжити, тому що ну, це далеко не все, що мені подобається і що в мене є з Temu. Оскільки я вже давно користуюсь цим сайтом, і ви самі бачили, скільки я там всього замовляю. Звісно, не завжди це прям все те, що мені підійшло, а те, що не підійшло, я завжди повертаю швидко, успішно і без проблем. От, але сьогодні поговоримо про те, що реально круте, що реально вообще суперовське. І ще увага, вісімнадцятого лютого на LetyShops буде акція сто відсотків повернення кешбеку за все, що ви купуєте в Temu. Тобто, якщо ви вперше, тільки вперше купуєте на Temu, вісімнадцятого лютого, саме в цей день, ви заходите через LetyShops, посилання я залишу під відео, на сайт Temu і робите своє замовлення. Тільки якщо ви цього раніше не робили. Якщо б я раніше цього не робила, я б це обов'язково зробила вісімнадцятого числа. До речі, у мене є новий телефончик, і тут у мене ще немає реєстрації в Temu. Можливо, я зареєструю новий аккаунт і теж це зроблю. І поверну всі гроші, які витрачу в той день. Для цього переходимо за посиланням під відео, реєструємось в LetyShops, клікаємо на сайт Temu і обираємо товари в корзину. Оплачуємо, і сума до двох тисяч, все, що ви витратите, дві тисячі гривень, вам повернеться назад на рахуночок LetyShops, і ви зможете ці гроші вивести собі на карту. Я це вже робила, я навіть показувала тут в якомусь відео, як я повертаю з LetyShops собі вісім тисяч гривень там за весь час. Ну, в общем, нормальна тема. Я LetyShops вже давно користуюсь і вас закликаю, посилання під відео, переходьте, обов'язково користуйтесь цією акцією. Так, а ми продовжуємо. Перше, з чого я хочу почати, це депілятор. Епілятор, депілятор. В общем, у мене від лосьйону, який я наношу зараз на волосся, щоб воно росло густим і красивим, почало отут от пушок рости. І отут, от, тому що, ну, буває, що він протікає сюди, і там, в общем, я запушилась. І реально такі, знаєте, прям довгі такі пушинки виросли. Що ви думаєте? Я думала, воно не візьме. Взяв, класно, все, все. У мене тепер таке гладеньке обличчя. Я і тут все прибрала, цей весь пух. І тут весь пух прибрала. Коротше, я пройшлася. Ой!
Я пройшлася по всьому обличчю, і тепер я гладенька. Ну, і кругом теж гладенька, дуже класна штука. Реально справляється, я в захваті. І недорого вона коштує. Е, далі, ось такі серветочки. Слухайте, це вообще, їх було багато. Мамі кілька штук, Артему дала кілька штук. Всім рекомендую. Реально, копійки коштує. Не пам'ятаю скільки, я, може, тут скріни повставляю вам з цінами. Але воно у мене висить на краніку, воно висихає за секунду просто, а відтирає все. Зі сковороди, що при, при, причепилося, там яєчня смажилась, десь підсмажилася, легко знімається і не дряпає сковороду. В чашечки там що-то там, кефір засох, все. Тобто все, що трошечки присохло, воно настільки класно знімає. Я в захваті від цих штук. І коли вони у мене, я одну тільки користуюсь, однією так довго, вона взагалі з нею нічого не відбувається. Я нею постійно користуюся, я вже просто звичайною ганчіркою не користуюся. Я все мию тільки цією штукою. Гель з нею, вот эта пена, змивається миттєво, знаєте, от эту губку е, поролонову, з неї ж неможливо змити цю пену. А тут трошечки нанесла, раз, якщо треба, жирок змила, потім прополоснула, вона вже не, не без засобу. І чудово все змивається. Коротше, от це прям, я дуже задоволена цією штучкою. Далі. Я не знала, що таке існує. Це серветки, які треба кидати в машинку, в пральну, щоб речі не фарбувалися, не ліняли. Тобто, якщо у вас там якась кольорова річ, і ви хвилюєтесь, що вона може е, зіпсуватись чи зіпсувати інші речі, кілька штук, там три-чотири штучки таких кидаю, і оця тканина, вона вбирає фарбу, яка в воді залишається, швидше, ніж тканини інших речей. Тобто, кожен раз я виймаю, і вони такі то трошки синенькі, то червоненькі, то ще якогось кольору. Ну, в основному сірі і червоні. Оці кольори, які е, віддають інші речі. І все, і нічого не ліняє. Це так круто. Я мамі такі теж е, замовила, і вона теж користується просто в захваті, каже, все, я тепер не думаю, як сортувати. Просто все підряд кидаєш, це туди, е, і нічого не ліняє. Вона показувала, що з чим вона пере, то каже, я такого ніколи не робила, а це просто ризикнула, і ці всі е, зафарбовані серветки, а речі ідеально випрані. Так що і теж вони їх, їх дуже багато, пачка і коштує копій, копійки на temu. Все це є і у нас, але воно дорожче. Все одно, все, що ми купуємо, воно все з Китаю. Там кажуть, що Китай і так далі, оці всі. Ну, ми все купуємо з Китаю. Всі, в основному все, що в нас продається, все зроблено в Китаї. Тобто ми цього не можемо ніяк уникнути. Але тут, ну, набагато дешевше. По-перше, а по-друге, зручно, під рукою. Ти оці мілочовки, ну, де їх шукати? А там воно раз тобі випадає на сайті і дуже е, все одразу зрозуміло, для чого. Там маркетинг класний у них, вони реально можуть однією фоткою е, показати принцип. І ти дивишся і вже розумієш, що це, хоча це фігня якась маленька. Ти так на поличці в магазині навіть і не здогадаєшся, що воно таке, для чого. Користь її не дізнаєшся. Далі. Е, ось такий килимок. Я не користувалася, але мама ним вже користувалась. Це е, многоразовий, багаторазовий килимок е, силіконовий для випікання. І він отак от е, складається в таку, як деко. Туди просто викладаєте рибу, курку, ну, що завгодно. Ну, або випічка, якщо то так. А тут, от, якщо жир, щоб не ті, не витікав, ось, пожалуйста, раз. А? Копійки теж коштує, не запаха ніякого взагалі немає. Тобто тут якісний силікон, реально якісний. І я ж кажу, мама вже нею користувалася, дуже зручно. Потім е, отак от розкриваєш оцією ганчірочкою під краном і все. Місця не займає. Ідеально. Де таке знайти у нас? Не знаю, ну може десь і є. Так, далі. Ось такий мішок, зараз вам покажу, що це. Теж кожен раз замовляю, тому що ними користую. Ну, я вже другий мішок оцей замовила. Отакі штучки. Просто накриваємо замість плівки. Не треба перекладувати в контейнер. Не потрібно. Ну, коротше, прямо в тарілці у мене сир нарізаний, нарізка. Ей, оп, і в холодильник. І все. І я ними, це не одноразові. <laughs> Я потім зняла, поклала, ще щось осталося, залишилося, опять класно. В общем, багаторазові вони в мене. Я їх не викидаю кожен раз, коли один раз використала. Там салат в мисці залишився, хоп, те саме туди. В общем, дуже класна річ. Мені дуже подобається. І, і мама теж користується активно. І маміни, ну, в общем, вона там ще для когось замовляла. Далі, дуже класна штука, у мене таких дві. Заварник. Сюди насипаємо чай з пакетика. Я в пакетах пакетовані чайки, чайок купую, але я пакет в, В чашку собі не кидаю, тому що, ну, бумазі, ну, коротше, там погане, <laughs> не треба його е, водою заливати і пити потім. Тому я з пакетика, ну, або просто чай туди клац, клац, в чашечку ставимо, тут е, дірочки, і у вас такий милий заварничок, прямо в чашечки. Поколотали, поколотали, витягнули і п'єте чайочок. Е, сусідка прийшла, у мене дві таких, я раз-раз, дві чашечки собі, і оп, і все. І мені не треба чайник. От. Теж дуже і цікаво виглядає, е, дивує, скажімо так, і приємно користуватися. Це, ну, скло і прикольна штука. Користуюсь постійно. Далі, ось такі фонарики. Ну, вони зараз, о, <laughs> тут світло, е, тому вони не включились самі по собі, а вообще, взагалі-то вони е, спрацьовують в темряві на рух, датчик руху. У мене така біля ліжка, біля ніг там знизу. І я коли і одна в туалеті, там, де, ну, коротше, в туалеті просто. І я іду вночі, коли просинаюся, не вмикаю світло. Ножки вниз опустила, у мене раз підсвічена, вже підсвічена підлога. Топ-топ-топ, до туалету зайшла, відкриваю, хоп, там на мене вже світить е, цей фонарик. Все. І немає яскравого світла, ти не просинаєшся. Ну, а зараз наші оці блекаути взагалі класна штука. Навіть просто вона лежить, коли світло світиться, він не спрацьовує на, на датчик руху. Тобто він просто так не засвітиться. А от коли світло потухло, хоп, ви там, і він засвітився, і ви вже бачите, де телефон лежить, де фонарик взяти і так далі. Ну, от теж в мене було спочатку дві, потім я ще дві докупила. Клас, мені подобаються. Зараз їх переверну, щоб вони потухли. тридцять секунд світиться і потім тухне, якщо ти не шевелишся. Якщо пошевелитися, він знов засвітиться. Е- О! От ще тут цілий, цілу праску я вам показую, але е, купила я оцю насадку, дивіться, на будь-який утюг, праску на будь-яку підходить, я так думаю. Е, раніше я купувала таку серветку, яку просто кладеш і через неї, як раніше, через бінтик е, прасували. А тепер ось ще зручніше, воно не прилипає, хорошо їздить по тканинці і нічого ви не спалите. Теж копійки коштують, ніколи не зустрічала у нас в магазинах. Хоча я впевнена, що воно є. Копійки коштує, на видному місці в Temu само мені показалося, я така, о, мені таке надо. От, є. І в мене таке є, є, і у мами теж. Далі.
От, показувала вам вже ці сапожки, теж дуже ними задоволена. Ну, вже морози пройшли, але на морози вони мене дуже рятували. Теплі, зручні, зручна е, подошва. У мене такі і у мами такі. Спочатку вона собі такі замовила, потім я побачила, вдягла, мені сподобались, і я собі такі замовила. замовила. Був сніг, вони, ну, по сугробам ходили, не промокають. Звісно, якщо там прям дощ слякать, то, мабуть, будуть промокати. Тепленькі все, дуже зручно, коротше, класні сапоги. От, і ще дуже багато, от, наприклад, оцей фонарик з Temu. Оця тріножка з Temu теж, дивіться, як вона складається на магніті. Оп, оп. В карман складається, прям карманний такий цей. Тут магніт для телефона, в якому чехол магніт, дуже підходить. Ну, а я її використовую саме для світла. І фонарик з Temu, і тріножка з Temu, і та тріножка, на якій зараз телефон стоїть, камера з Temu, і тримач теж з Temu дуже зручний. Коротше, в мене дуже багато всього з Temu, чим я реально користуюся, що мені реально дуже подобається. Були товари, які я повертала. Звісно, коли я, ну, велике замовлення роблю, я майже завжди щось повертаю, тому що або розмір не підійшов, або якість не така, як я очікувала. І без проблем завжди тут мені подобається, ніколи немає якихось, ну, хоча б малейших загвоздочок. Іноді кажуть, залишайте товар, гроші повертають. Ну, це я, я, я не люблю, коли так робляться, тому що мені цей товар теж не потрібен, і якби його і викинути шкода, і якщо він мені не підійшов, то я ним і не користуюсь. От, то в основному я намагаюся, щоб зробити повернення. Відпарювач теж дуже класний, потужний, я не чекала, що він спрацює. Я до нього ще купила ось таку штуку, але не користувалась. Це м, така як гладильна доска, <laughs> яка вішається, ну вона не доска, просто тканинка плотна, вішається на двері, і туди на гачок вішаєш на плечики рубашку, чи сорочку, чи якусь річ, і відпарювач Проходишся по цьому, це дуже зручно. Але і так, навіть без цієї штуки він справляється. Мені дуже ця річ сподобалась, реально хороша, якісна. Якщо вам подобається така рубрика, ви мені, будь ласка, дайте знати, і я буду інколи робити такі відоси для вас. І ще раз нагадую, що вісімнадцятого лютого можна зробити покупку на Temu. До речі, хто перший раз буде замовляти, там сто відсотків кешбек, а хто не перший раз буде замовляти, там теж буде кешбек, просто не сто відсотків, а менший. От, тому і на будь-яких інших сайтах, там список сайтів, на яких є кешбек. Я і на iHerb замовляю через LetyShops, я намагаюся, якщо не забуваю, все замовляти через LetyShops. І один нюанс ще вам скажу. Коли переходите з LetyShops на будь-який додаток, з якого хочете купувати сайт, а там завжди буде пропонувати завантажити додаток. От Temu там зверху буде завантажити Temu, додаток. Якщо ви завантажите додаток і будете купувати через додаток, кешбек може не спрацювати. Тобто не натискаємо кнопку «Завантажити додаток». Да? Це я вже від себе так кажу, тому що я ознайомилась, хорошо ознайомилась з в, в, умовами повернення кешбеку. І от саме там, якщо ви замовляєте через сайт, кешбек нараховується. Якщо ви замовляєте через додаток, кешбек не зараховується. Коли ви перейдете, там побачите умови отримання кешбеку, відкрийте їх і почитайте, що там. Ну, щоб ви не наробили помилок і зробили все правильно, і дійсно отримали свій кешбек назад. Це працює, перевірено особисто. Фігню вам не рекомендую ніколи, ви знаєте, якщо рекомендую, значить воно дійсно працює, перевірено на собі. Все, любі мої, дякую всім за перегляд, пишіть свої коментарі обов'язково і кажіть, чи подобається вам така рубрика, чи продовжуємо її. Бувайте, до нових відео!